Друзі, всім привітики! І що ж? Грай в гральні автомати онлайн з GGBet та вигравай. І ми зараз з вами пограємо в такий досить цікавий слотик. Поки я буду вам розповідати, у нас буде крутитися. Це Halloween Jack. Ви, ви просто подивіться, зараз все під Halloween. От а, GGBet зробив нові ігри, досить такі яскраві, класні, прикольні. Саме головне, виграшні, виграшні слотики, які ми з вами будемо зараз тестити, тому що я їх ще не пробувала. А разом з вами ми зараз зіграємо, зіграємо, і я надіюсь, ми тут будемо отримувати гарні виграші. Так, таке все моторошне. Дійсно, прям під... Ой, щас воно хай круто. Під Хеллоуін. Ой-ой, що це? Що це? Що це тут треба робити? Щас ми з вами будемо ще розбиратися. Так, давайте на десяточку. Хай вона нам крутить. Вам, до речі, більше подобаються слоти такі веселі, чи щоб було щось таке загадкове, таємниче. Ой. Можливо, навіть страшилка якось ця. Тематичні. От, оце дійсно зараз вони зробили тематичні а, слотики. І це дуже класно, тому що, ну, воно якось навіть настрій додає. Особливо, наприклад, якщо зараз подивитися якийсь фільм жахів і <laughs> пограти в цю гру, то, то прям так. Halloween Jack. Уху. Друзі, ви також можете зіграти в цей слотик. Внизу під описом під відео ви знайдете силочку, де можете перейти і спробувати своє щастя. Або в першому закріпленому коментарі. Якщо любите страшилки, то це прям буде вообще для вас топчик. Хоча цих страшилок зараз і так хватає, але чому б, чому б да, не зіграти?
Так. Супер. Ой-ой. Ой-ой. Угу. Кайф. Це потім буду ходити по вулиці, а бачити ці всі кабачки і, <laughs> і згадувати про слоти GGBet. Ой. Так, друзі, не забуваємо, що це ми граємо в казино GGBet з реальними виграшами, з реальними грошима. Гроші можна легко як ввести, так і вивести через крипту чи на карту, кому як зручніше. Просто собі граєте, кайфуєте, виграєте, забираєте грошики собі в кошельочок, ідете, купляєте якийсь смаколик або що вам там потрібно. І насолоджуєтесь. Ну, смаколик. Смаколик — це якщо ми будемо з вами ставити отакі а, маленькі ставочки. А якщо щось хочеться вже крупніше, то треба і ставити крупніші ставочки. Що ж, друзі, я вам бажаю гарних виграшів, кайфових днів, гарного настрою і до зустрічі. Пока!